Психологія в Україні сьогодні лише набирає обертів. День психолога ще не набув такої популярності, як інші професійні свята. Та й далеко не всі закарпатці довіряють представникам цієї професії. Ми запитали в перехожих, чи звернулися б вони за потреби до психолога.
Ну, поки що потреби нема такої. Але якби була, то звернувся, чого ні.
Я ні, не звернулась би.
А чому?
Чому? Та не знаю, думаю, що мені не треба. Я все знаю так сама про себе, можу почитати, розумієте. Я думаю, що мені цього доста, ніяких психологів.
Я? Ні.
А чому?
У мене все хорошо, <laughs> все спокійно. Мабуть, то молоді потрібно звертатися.
Психолог повинен по-справжньому любити свою справу та переживати за негаразди інших людей. Та спочатку їх треба навчити цієї непростої професії. Кожна ж молода людина керується особливими мотивами, обираючи фах психолога.
Ну, по-перше, щоб пізнати саму себе, то в першу чергу, ну і ця професія дуже цікава, просто розуміти інших людей.
Бо в одинадцятому класі я захистила роботу з Малої академії наук по психології, і вона мене зацікавила, і тому я пішла вчитися.
Я обрав професію психолога випадково. Мої друзі мене підбивали на це, але я планував спочатку вивчення іноземних мов. А згодом в останній момент якось так передумав.
Професія психолога в Україні стає все більш популярною. Фахові психологи нині потрібні в багатьох установах, як освітніх, так і лікувальних.
У нас в Україні психологічні знання і досвід практичної психологічної діяльності якраз тепер набуває особливої актуальності, оскільки люди починають розуміти важливість не тільки свого фізичного здоров'я, а й психічного здоров'я, і звертаються до психологів для того, щоб краще себе пізнати, щоб краще себе зрозуміти.
Кафедра психології Ужгородського університету цьогоріч випустить перших бакалаврів. Перед ними відкриваються широкі перспективи для реалізації власних здібностей. Студенти-другокурсники розповіли нам, де планують працювати після отримання диплома.
Я хочу працювати викладачем і паралельно практикувати.
Ну, напевно, все-таки це буде щось зв'язано з психіатрією.
Не знаю, в школі планую.
Я ще не визначився. У нас нещодавно була практика, і там я зрозумів, що ще багато чого треба пізнати, щоб обрати далі свій шлях.
Всеукраїнський день психолога – це привід сказати спасибі людям, які розділяють чужі проблеми і допомагають іншим знайти себе в житті. Тож не забудьте привітати як досвідчених психологів, так і майбутніх спеціалістів.